Мав тяжку долю і віддав своє життя Україні. Луцьк провів в останню дорогу загиблого героя Артема Петровського. Його історія – це історія людини, котра, попри життєві труднощі, завжди боролась за майбутнє. У нашого захисника залишилася дружина та троє діток.
Він завжди був усміхнений і, знаєте, коли навіть отримував поранення, він приходив і каже: я люблю вас всіх, але я не можу бути тут. Мене там чекають. І завжди, знаєте, такий він був посміхнений, хоча в нього доля була досить тяжка.
Артемові назавжди тридцять два роки. Він виріс сиротою, але зумів побудувати міцну родину, стати люблячим чоловіком та батьком. Так його згадують друзі та колеги. Кажуть, його мета була захистити рідну землю і подарувати дітям майбутнє у вільній країні.
Був хороший чоловік, християнин, батько трьох дітей. На жаль, війна забирає найкращих.
Скільки часу він вже воював?
Е, Не знаю, скільки, більше двох років, да.
Ну, більше двох років. Він отримав перше по-, е, він отримав поранення весною, але до того в нього вже було два поранення. І, наскільки ми знаємо, він зростав сиротою. От, і, е, потім зустрів свою дружину, і, е, в них, на сьо-, на той день в них було троє діточок. Але в нього таке завжди, знаєте, грало почуття патріотизму, любові до людей, до країни, до Бога. І тому він сказав: я хочу йти, там моє місце, там мої хлопці, я там знадоблюся. І він такий, знаєте, був простяцький, як то кажуть, хлопець, займався будівництвом, але віддав своє серце Україні і за людей.
Артем у квітні отримав поранення на Донеччині, довго боровся за життя, але, на жаль, п'ятнадцятого січня помер у лікарні. Усі, хто знали нашого воїна, пам'ятатимуть його як світлу людину, котра надзвичайно любила життя.
Ми разом з ним служили, Богу служили разом, відпочивали разом. Е, разом підтримували його, коли він служив, захищав країну, але так сталося. І йдемо шанувати пам'ять.
Який він був? Якісь його?
Позитивний ентузіазм, е, світлий погляд на життя. І завжди все добре попереду тільки бачив. Просто радів від того, що Бог дав йому життя. У нього без батьків там, він виріс, він всиновлений, так, в нього своя історія. Але все ж таки він був радісний, радісний, що він живе на нашій землі. І в нього в серці було, що треба йти і захищати країну. Тому що він був мобілізований, потім він був комісований, після першого приходу в нього поранення було. І другий раз вже пішов добровольцем.
Дружина Артема пригадує, що тяжко було дивитись, як її коханий залишає сім'ю, діток і їде на фронт. Напевно, то і про нього слова із пісні «Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну».
Ну, відважний, він любив Україну, боровся до кін-, ну, до кінця. Він, ну, перший раз був, потім додому він, у нього була травма, і потім контузія, і він додому вернувся, був, ну, вже звільнився.
Півроку побув, він назад вернувся, бо він сказав, що я не буду сидіти чекати. Чудовий. Батько чудовий, діти дуже сильно його люблять, обожнюють. Він, ну, важко дітям прийняти. Ну, просто міг, ну, я, наприклад, вдома міг мене оставити, само віддихати, він з дітьми міг гуляти. Просто, ну, будь-що він для них все старався, там, будь-яку дрібничку, будь, ну, все, все, все. Що, як, як я до нього казала, кажу, щоб міг би тобі зірку з неба достав, він казав, ну да, це ж літо моє.
Сьогодні ми підносимо подяку Богові за тих праведників, дякуємо цим полеглим воїнам. Хай Господь приймає їхні душі до Царства Небесного.
Люди навколішки проводжали загиблого героя, похоронили Артема Петровського на міському цвинтарі неподалік села Гаразджа. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.